Про найкращий шостий клас зараз вам розкажемо.
Про найкращий шостий клас, найулюбленіший у нас.
Всього в класі нас дванадцять!
Ми навчаємося.
Дружно! На уроках учимося, але трішки мучимося.
Нас навчає наша класна, вона вчителька прекрасна.
В клас заходять вчителі, кожен день і залюбки.
Ставлять купу оцінок і десяток, і двійок.
Серцем ми привітні, щирі, бо такому нас учили.
В біді друга не лишати, та й удома помагати.
Сумніватися не треба, бо команда в нас.
Що треба?
Всі так дуже люблять нас. Найкрутіший
шостий клас!